Вас вітає компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка. І сьогодні у нас на перегляді класний автомобіль, практично новий, Skoda Kodiaq. Повний привід, 2 літра дизель. Автомобіль попав до нас від клієнта під комісію. Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Біля МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. В двох словах про цей автомобіль. Пізніше буде детально все покажу і розкажу. Без ДТП, не фарбований жодний елемент, стан нового автомобіля. Що зовні, що всередині і так далі. Автомобіль 2022 року зійшов з конвеєра, але перша реєстрація була у 2024 році, експлуатація з 2024 року. На гарантії, гарантія 4 роки або 90 тисяч. Зараз пробіг 40 тисяч. Тому, якщо купуєте цей автомобіль, то гарантія за вами. Ще 50 тисяч. Білий колір. Практично максимальна комплектація Style Plus. Хто цікавився і розбирається по цим комплектаціям, ну, то знає, які тут асістанси є. І з основного ключового я покажу підогрів руля, дістронік, підогрів задніх сидінь, безключовий доступ, ну і дуже-дуже-дуже багато всього. Зовні немає ніяких навіть міні-мікро пошкоджень. Кузов не полірувався. Є сервісна книжка обслуговування, звичайно ж, офіційного дилера. Автомобіль готовий до перевірок на СТО, але тільки офіційному СТО, у офіційного дилера. Ніякі гаражі, ніякі там інші СТО, нікуди ми не поїдемо. До офіційного дилера, будь ласка, записуйтесь, ми їдемо. Історія прозора по цьому автомобілю. Я пройдусь навіть товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Резина Pirelli, практично нова. 235 55 R18.
Зберігання в підземному паркінгу. Піскоструя ні на бампері, ні на капоті немає. Класна оптика, класне світло. Все скло по периметру рідне і лобове, нічого не мінялось, ніяких сколів немає. Один власник, він же й продає. Він же, цей власник, записаний в сервіски, ну і там в всіх документах. Причина продажу зрозуміла, зателефонуєте, скажу. Номера не показуємо, це таке бажання власника. По запиту, кого зацікавить цей автомобіль, надамо і номер, і VIN-код. Без проблем. Є дістронік, є он камера спереді, ззаді, електропривід ляди, безключовий доступ. Ось салон. Шкіряний салон, комбінований з алькантарою. Ось стан. З пам'яттю. Рішення нових автомобілів мені дуже подобається. Ось такий руль, тут немає перемички. Підогрів руля. Потім тут ось ця центральна консоль, гляньте, яка класна. Повний привід. Оффроад, мод, режими переключать. Семиступеневий автомат DSG. Підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп. Ну, зрозуміло, що сучасна мультимедіа. Датчики світла дощу. Дуже класно ці вставки під дерево. І там, і там. Так, по-сучасному. Чимось схоже на Volvo.
Ще особливість, гляньте, скільки місця. Просторо в багажнику, ну, верніше, на другому ряду і великий ще багажник, гляньте. І практично рівний пол. Підогрів сидінь заднього ряду є. Теж важливо. Ну, дивіться, мене зріст 1,80 м. Ось крісло з налаштуваннями під мій зріст. І тепер дивіться, скільки ззаді місця. Тут сідаєш ззаді, ще й столик можна ставити. Ось документація, ось сервісна книжка, все офіційного дилера купувалась ця машинка. Відкривати, показувати. Ну, зараз покажу вам. Ось записи 23 рік, 9800. 24 рік, 25. До речі, є відмітки, що де що мінялось. 25 рік, 4 місяць, 40 тисяч. Тин-тин-тин. Ну і так далі. Тут повнорозмірна нова запаска, не докатка. Тому можна сказати, стан нового автомобіля. Да й запах такий, ніби з салону, тільки виїхав автомобіля всередині в автомобілі. Двохлітровий дизельний двигун на 150 кінських сил, Євро 6. Ну, от він заведений, його не чуть зовсім, як він працює. Особливості цього двигуна: економічний. Траса 4,5, змішаний цикл 5. І по місту десь 5,5-6 літрів. Ну, якщо не навалювати, якщо не стартувати на світофорах, ну, це по технічному паспорту цього автомобіля. Ніякі не фари, ні оптика, ніде нічого не мінялось, не пакувалось, не запотівало, все тут добре.
Опори дві, ніяких палок, як у японців. Ну, ось робота двигуна. Тут все як нове. Акумулятор, зрозуміло, рідний. Ось тут по фарам всі наліпки є. Ніяких картерних газів. Захист під капот, ну, шумопоглинаюча така підкладка під капотом, гляньте, як нова. Ось такий у нас класний автомобіль сьогодні. Кого цікавить, Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ще раз повторюсь. Від першого власника купувався у офіційного дилера на гарантії ще 4 роки або 90 тисяч. З конвейера в 22-му році зійшов, перша реєстрація, покупка в 24-му, експлуатація буквально 1,5 роки. Весь в рідній фарбі, готові до перевірок на СТО у офіційного дилера. Ніякою пленкою ніде нічого не обклеєно, навіть тонування, гляньте, власник не робив. Вимушена причина продажу. При зустрічі, при огляді цього автомобіля всю інформацію надам і по ВІН-коду, і по обслуговуванню, і по причині продажу. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!